Другу сходинку у нашому рейтингу посідає грандіозний комплекс фортифікаційних споруд на Хмельниччині – Кам'янець-Подільський замок. Його почали будувати у дванадцятому столітті, а в той час містом володіли галицько-волинські князі. У тисяча триста шістдесят другому році їх змінили литовські князі, брати Коріатовичі. І з того часу розпочався період активної розбудови замку, яку продовжили спочатку поляки, а потім турки. Будівництво Кам'янець-Подільського замку відбувалося у чотирнадцять періодів. Вигляду, що був наближеним до сучасного, замок набув вже у першій половині шістнадцятого століття. Існує легенда про те, як у тисяча шістсот двадцять першому році турецький султан Осман із великим військом підійшов до Кам'янця. Він запитав місцевих людей, хто так міцно укріпив неприступний Кам'янець? Бог це зробив, йому відповіли. То нехай Бог його і здобуває, сказав Осман і відступив. Дійсно, Бог чи матінка природа постарались, створивши високу скелю острів у широкому каньйоні річки Смотрич. На цій скелі, прямовисні стінки якої мають висоту у три десятки метрів, і поставили замок, з'єднавши його із континентом одним єдиним мостом. Кам'янець-Подільський замок – це одинадцять високих башт, з'єднаних потужними мурами. Усі башти не схожі одна на одну, а здалеку замок чомусь схожий на іграшковий. Кам'янець-Подільський замок відомий і красивий. Іншого слова не підбереш. Це не просто замок, це казкова середньовічна країна, яка є однією із візитівок України. І саме завдяки замку Кам'янець-Подільський є одним із головних туристичних центрів України. Перш ніж оголосити переможця, нагадаємо глядачу усіх учасників сьогоднішнього хіт-параду. На десятому місці Дубенський замок, найстаріший в Україні. Дев'яту сходинку нашого рейтингу займає Невицький замок, осередок нечистих сил на Закарпатті. Наступну, восьму позицію правомірно посідає кляштор босих кармелітів у Бердичеві. На сьомому місці розташовується Олеський замок, камерний, але надміцний горішок на Львівщині. Шосту сходинку нашого хіт-параду віддано Підгорецькому замку, кінематографічному Лувру України. На п'ятому місці Луцький замок, єдиний замок, що зображений на українській грошовій купюрі. Четверте місце завоював замок Цитадель у Білгород-Дністровському, що на Одещині, пам'ятка генуезької присутності на материковій Україні. Достойну третю позицію займає легендарний і неприступний паланок – замок у Мукачевому. Другу сходинку нашого рейтингу посідає замок у Кам'янці-Подільському, справжня перлина фортифікаційного мистецтва на Хмельниччині.
І, нарешті, перше місце. Чому на першому місці саме Хотинський замок? Не тому, що його вважають своїм і молдавани, і турки, і українці, не тому, що це чи не найпохмуріша фортифікаційна споруда в світі, і не тому, що з його сорокаметрових стін ой як довго доводилося летіти ворогам, а траплялося таке досить часто. У тисяча шістсот двадцять першому році під мурами Хотинської фортеці відбулася одна з найбільших битв серед тих, що відбувались у Європі до Першої світової війни. У ній з обох боків брало участь до півмільйона вояків. Ця битва стала тріумфальною для українського гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Його військовий геній та сорокатисячне козацьке військо, яке вчасно прийшло на допомогу тридцятитисячній польській армії, врятували Європу від нашестя велетенської турецько-татарської орди. Будівництво фортеці на правому високому березі річки Дністр розпочав у середині тринадцятого століття Данило Галицький. У другій половині тринадцятого століття фортецю перебудували генуезці. Потім замок входив до складу Угорського королівства, а з тисяча триста сімдесят п'ятого року перебував під владою молдавських господарів. Саме молдавани, зокрема їх господар Стефан Великий, доклали найбільших зусиль для розбудови фортеці та будівництва замку. Потому Хотин ще неодноразово переходив із рук в руки, доки у тисяча вісімсот дванадцятому році після підписання Росією і Туреччиною Бухарестського миру не потрапив у тривале володіння до Російської імперії. Хотинська фортеця – це український і радянський еталон замка. Такий стереотип заклав у мізки той же кінематограф. Хотинський замок – це справжня кінозірка. Рідко знайдеш настільки кіногенічну і знімаєму споруду, яка б ще й була настільки стабільним і одночасно багатоликим актором. Отже, ви дивилися програму ТОП десять України. Сьогодні ви мали можливість оцінити десять найвизнаніших замків України. А в наступній програмі шановному глядачу буде запропоновано ознайомитися з топ десяткою найбільших озер України. Дивіться рейтинг програму з усім найкращим, що є в нашій з вами країні. І вам усього найкращого!